Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В етері я, Сашко Добрий. Придбали. Ну, придбали, придбав я. Так, певну кількість книг пані е, Любові Сердунич, яка давала нам велику радість і задоволення, аж двічі була у нас на спільних етерах на каналі. От, і всі вони з підписами пані авторки. Це можна бачити Сашкові Доброму в дарунок від авторки. Так, от за цю книжечку я не сплатив. За решту сплатив і от, ґрунтуючись на нашому спілкуванні, замовив нам до родинної бібліотеки, бо у нас, виявляється, моя дружина Маргаритка і раніше мала якісь твори пані Сердунич в нашій домашній бібліотеці, з якої я нічого не читаю насправді, тому що, ну, життя в бойовому підрозділі з моїми графіками, принаймні, не передбачає, що я читаю очима, можна максимум послухати щось там, аудіокнижки. От, патріотові України, воїнові. Я, до речі, до слова патріот ставлюся з великою пересторогою і без великого натхнення, тому що реалії наші історико-політичні, культурні та соціальні роблять так, що патріотизм, він тлумачиться насамперед як прив'язане щось до чогось локального, матеріального, якоїсь окресленої території. У той час як націоналізм, він працює і має на увазі українську свідомість, тожсамість, ідентичність і не має обов'язкової прив'язки до території. Якщо простіше, то сидить якийсь там чувак, і він каже: я там патріот Дружківки, чи я патріот Донбаса. І я вижу Дружковку, Донбас в складі Московської імперії. Мені треба, щоб все було добре в Дружківці, на Донбасі, а в Дружківці і Донбасі все буде добре в складі Московії. Я так бачу Дружківку, я так бачу Моск... як її звуть, Донбас, і я чекаю на московитів і сприяю того, щоб вони цю територію загарбали. І предметно, ґрунтовно, ну, з ним фактично і не посперечаєшся, тому що, ну, от він патріот власного подвір'я, а куди вже йому, як патріотові, здавати, продавати, віддавати Своє подвір'я, свою там якусь дружківку, свій нібито Донбас. Це вже от вкладається в канву його світогляду. І стосовно патріотизму, це насправді, наскільки мені відомо, достатньо таки правомірно навіть в рамках от академічного тлумачення кореня патрія. Так, латинського, наскільки мені відомо. Менше з тим, пані Любов однозначно має на увазі, звісно, найкраще, найнаціоцентричніше тлумачення цього слова Сашку Доброму від авторки Любові Сердунич, своячки охоронця гетьмана, з великою вдячністю за чин, за добро, за інтерес до рідного світогляду та до творчості. двадцять п'ятий рік слава Україні, рік тисяча двадцять п'ятий, даж Божий. Героям слава і смерть ворогам. Ці дві книжки залишаються мені, решту я передам за нагоди, куди? Правильно, до благодійного фонду «Слов'янська мрія», в обмін на що? На ті небагато позицій, на щастя, тим не менш вони там досі є, москворотої літератури, літератури головною зброєю московитів проти українців, московицькою мовою. Можна бачити на каналі, що потім з тими книжками коїться. Так, як ми їх рвемо, спалюємо, винищуємо і робимо непридатними для подальшого використання. Тобто не викидаємо на смітник, бо зі смітника їх хтось може знайти і продовжувати поширювати московицький світ, що є неприйнятним. От, благодійному фонду і «Слов'янська мрія» від авторки. І далі. Таємниці двохсот місяців благодійному фондові, Вустами правду і болю, благодійному фондові «Слов'янська мрія», Перука для Оленки «Слов'янська мрія», проза. Е, наголошу, що фонд «Слов'янська мрія», він працює з, фактично з усім спектром вікових категорій. Тобто там не тільки юнацтво, яке ви можете бачити у мене на каналі, яке ми там нашими спільними зусиллями відправили там нещодавно на Буковину, на вишкільно-мілітарні там ці всі таборні історії дуже корисні. Це до чого? До того, що там однозначно знайдуться люди, вдячні українські серця, очі свідомості, які віддадуть належне цій якісній українській, питомо українській в найширшому і найглибшому сенсі цього слова, літературі. До речі, Любов Сердунич, так само як і я, прихильниця жовто-блакитного прапора. Ну, разом з тим, отут у неї фігурує варіант нинішнього, затвердженого в Конституції, нібито синьо-жовтого, хоча тут взагалі я бачу блакитно-жовтий. Ну, таке. Менше з тим. Дякую всім за підтримку. Працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.